Про вирощування хрестоцвітних та шляхи підвищення врожайності сільськогосподарських культур. На Івано-Франківщині відбувся науково-практичний семінар, до участі в якому долучилися як місцеві фахівці, так і гості з сусідніх областей. Детальніше у матеріалі.
Науково-практичний семінар відбувся на території Прикарпатської дослідної станції. Саме її працівники вже більше 40 років є оригінатором сортів хрестоцвітих та інших сільськогосподарських культур. Основний напрям роботи – це вирощення ріпаку.
Є 28 сортів, які зібрані зі всієї України. Оригінаторами сортів є не тільки наша вже станція, яка на початках була єдиною, а і інші інститути підключилися вже до цієї роботи, і виведено і зареєстровано вже дуже багато сортів. Зокрема, в Україні їх є сортів і гібридів, які зареєстровані для використання, більше тисячі.
Озимий ріпак – культура, ну, яка використовується на різні цілі, технічні цілі, харчові цілі. І вона досить високо рентабельна культура, і господарства зупиняються на їх вирощенні в плані тому, щоб ну, поповнити свій бюджет, скажімо так, простіше. Власне, ця станція, ця Прикарпатська дослідна станція, вона є, скажімо так, піонером в створенні сортів.
Працюють тут й з іншими рослинами.
Такі культури, як гірчиця біла, гірчиця сарепська, гірчиця чорна, рижій, редька олійна. Це все хрестоцвіті культури, і ми ведемо їх насінництво, маємо свої сорти. Ми вивели 55 сортів різних культур, в тому числі хрестоцвітих десь буде половина, а решта інших культур. Ми пішли і сою, вже виводимо сорти, розторопша, лікарська рослина, теж маємо кілька сортів.
Через зміни у кліматі аграрії стикнулись з певними труднощами. Впродовж 2 років навесні вони спостерігають нестачу вологи та низькі температури повітря.
Якщо глянути на наші ці посіви, вони є не дуже рівномірні, тому що нестача вологи спричинила те, що одні рослини мають більшу вологу, пішли вверх, інші рослини мають нестачу і відчувають холод, і через те погано розвиваються. І через те ми будемо мати, напевно, невеликий недобір, потенціал тих сортів, які вони могли мати, він не добирається. Оце буде проблема.
Якщо на Прикарпатті працівники дослідної станції займаються в основному вирощенням та дослідженням ріпаку, то на Буковині – сої.
Є оригінаторами відповідних культур. Це соя сорт Чернівецька, Соя рогізнянка і соя Ксенія. Також займаємося, є оригінаторами квасолі. Ми, в принципі, також займаємося вирощуванням ріпаку, озимого ріпаку. Складно нам він дається, тому що це культура, яка потребує відповідно велику кількість і добрив, і догляду, і відповідно засобів захисту. Сьогодні ми будемо, в принципі, черпати той досвід, який є в Прикарпатській дослідній станції.
Як Прикарпатська, так і Буковинська дослідні станції підпорядковуються одній структурі. До цього переліку входять також Тернопільська та Волинська установи.
Інститут сам, структура інституту багатопрофільна, багато різних завдань ми виконуємо, які в напрямку селекції, рослинництва, захисту рослин. Крім цього, в нас є і окреме відділення тваринництва, яке займається також певними питаннями наукових досліджень в галузі тваринництва. Ми практикуємо з нашими дослідними станціями щорічне проведення таких науково-практичних семінарів.
А все для того, аби покращити роботу усіх установ. У червні такий науково-практичний семінар відбудеться на Тернопільщині.